Так, присідайте. Яна Олегівна, переводьте дух, щоб вам було зручно розмовляти.
Сушко не з'явилось? Ні.
Можливо, з'явиться, але вже час пройшов, вже півгодини.
Як фамілія?
Усенко Яна Олегівна.
Так, Яна Ігорівна, у нас такий механізм. У вас є до 3 хвилин, щоб розказати нам про себе, а в нас є хвилин 10, щоб випитати у вас, чи відповідаєте ви кваліфікаційним вимогам. Ви готові?
Звичайно.
Починайте.
Доброго дня, шановна конкурсна комісія. Упущу моменти своєї біографії з приводу народження і навчання. Розпочну одразу з трудової діяльності, яку я розпочала у 2006 році, перебуваючи ще студентом Національного педагогічного університету з посади помічника юрисконсульта приватного підприємства. Основним напрямком діяльності було авторські права і суміжні права. В подальшому за рік розпочала роботу з посади консультанта юридичного з питань закупівлі товарів, робіт і послуг за державні кошти, так звані тендери. У 2008 році за результатами конкурсного відбору вступила до Національної служби посередництва і примирення, відповідно, поповнила лави державних службовців. З 2008 року по сьогоднішній день пройшла шлях від консультанта, від спеціаліста до керівника структурного підрозділу управління кадрів. Спочатку це була Національна служба посередництва і примирення, зараз це є адміністрація президента України. Також був досвід роботи в Міністерстві юстиції України, в департаменті міжнародного права. Що можу сказати з питань своєї діяльності, свого бачення? По-перше, мабуть, не буду першою, хто відзначить великий плюс, велике досягнення, в першу чергу, Національного антикорупційного бюро в втіленні ідеї принципу, одного з основних принципів державної служби – це відкритості і прозорості. Тобто таким чином Національне антикорупційне бюро, оголосивши конкурс, відкритий саме конкурс, дало поштовх до діалогу, в першу чергу, з народом, з громадським суспільством. В свою чергу, я не можу обіцяти конкурсній комісії, директору, заступникам, майбутнім керівникам швидкого добору кадрів. Тобто, ми всі розуміємо, в який складний час зараз бюро розпочинає роботу, але я можу гарантувати чітке дотримання законодавства, чітке слідування норм букві закону з питань відбору дійсно кваліфікованих кадрів до Національного бюро.
Так, у зв'язку з цим у мене є до вас запитання.
Дякую за увагу.
Розірвання трудового договору до закінчення строку стажування в Національному антикорупційному бюро є можливим? Якщо є, то за яких умов?
В першу чергу, кожен співробітник Національного антикорупційного бюро є громадянином, який чітко підпорядковується Кодексу законів про працю, яким передбачено розірвання трудового договору як і з ініціативи роботодавця, так і з ініціативи саме працівника. З ініціативи працівника безпосередньо передбачено дві основні умови, найпоширеніші – це за угодою сторін або за власним бажанням, а з ініціативи власника, тобто відповідно Національне антикорупційне бюро, однією з основних умов є непроходження особою стажування. І, ну, подальше йде це скорочення штату, реорганізації, тобто похідні статті кодексу.
Я зрозумів, це було просте запитання, по суті. Пані Тетяна знає більш складні запитання. Давайте.
Я думаю, що для вас складності жодної не буде. Яна Олегівна, скажіть, будь ласка, статтею 23 закону про НАБУ визначено умови оплати праці для працівників державних службовців. Так, проведіть аналогію з постановою 268, які ви бачите розбіжності. Да? Можливо, ви, як майбутній наш керівник, проводили якісь аналогії, якісь у вас є пропозиції, своє бачення, я б хотіла почути.
Дякую за запитання. Значить, відповідно до 268 постанови, яку ви згадали, оплата праці взагалі державного службовця складається із посадового окладу, надбавки за вислугу років, надбавку за доплату за науковий ступінь вчене звання, ранг, відповідне звання і за нормопроектувальна так звана робота, і за виконання особливо важливої роботи. Відповідно до статті 23 Закону України про Національне антикорупційне бюро передбачено додавання до норм, які закріплені у 268 постанові, урахувати коефіцієнт 3 і посадовий оклад має бути не
Перекрутіть, що <laughs> перефразуйте. Ну, вам задали питання, у нас є 23 стаття.
Да, да,
Це в законі про Національне антикорупційне бюро, і там є можливість чітко визначена.
чітко визначені, да, там чітко визначені 400, да,
Дуже зручно, до речі. Дуже зручно.
чітко визначені критерії, що складається заробітна плата, і визначені закріплені посадові оклади працівників Національного антикорупційного бюро. Про те, що вони базуються, це За всю історію законодавчої взагалі існування Державної служби в Україні, вперше, коли на законодавчому рівні закріплено чітко посадові оклади саме в законі про бюро. Тобто з урахуванням, вірніше, відштовхуючись від мінімальної заробітної плати визначено. Ну, основні тези наші.
Так, пан Олексій.
Немає.
Так, у вас немає. Пан Олійник.
Немає запитань. Скажіть, будь ласка, Яна Олегівна, є у вас досвід судових врегулювань кадрових спорів? І який?
Я брала участь під час роботи Національної служби посередництва і примирення. Був у нас один єдиний судовий позов. Особа, колишній керівник з одного з структурних підрозділів, подала в суд, як її, ну, предмет спору був невиплата їй матеріальної допомоги на оздоровлення після звільнення. Значить, першу інстанцію служба виграла, апеляцію програла, вищу ми виграли, оскільки ну, була, да.
Тобто досвід є. Мене цікавить, чи знайомі ви з процедурою, правда, у вас юридична освіта, то
Так. Ні, в мене був, коли я працювала, ну, з закупівлі, тендерами займалась, у мене був досвід не лише трудових спорів, а й представництво безпосередньо організації в судах.
дякую, більше немає запитань.
Віталій Шабунін.
Так, дуже приємно познайомитися. Скажіть, будь ласка, в мене два запитання. Перше, 11, десь це був жовтень 13-го року, ви потрапили в адміністрацію президента.
Так вийшло, що я 29 листопада фактично забираю з Міністерства юстиції трудову книжку, і це була п'ятниця, як зараз пам'ятаю, і несу її в адміністрацію президента, і 2 грудня розпочалися всім відомі події.
Угу. Угу.
Ну, фактично вони почалися в листопаді, і <laughs>
Угу. Все нормально, не переживайте. Це я хочу зрозуміти, а як ви, був конкурс адміністрації на цю посаду, чи як ви потрапили?
я пройшла стажування. Скажу чесно, я декілька разів ходила на співбесіди, тобто це була така, знаєте, мрія, ну, не дитинства, а, ну, я знала, що кадри це моє, і мені захотілося спробувати.
Ви потрапили? Угу. Угу. Угу.
Я пройшла стажування впродовж 2 тижнів.
Угу.
Мене було призначено, що до мене було проведено спеціальну перевірку, хоча і це не було передбачено.
Угу.
За результатами спецперевірки жодних зауважень жодного органу не було. І, відповідно, мене було призначено на посаду тоді ще головного консультанта.
Все, не подобається, все нормально. І ще одне запитання. Припустимо, ви завтра отримаєте посаду в Нацбюро, про яку ми зараз говоримо, начальник відділу. Вам треба сформувати кваліфікаційні вимоги для набрання нових детективів. Що б ви вписали в ці кваліфвимоги, окрім того, що є в законі?
Ну, по-перше, що іти, окрім закону, я не вважаю, що це буде юридично вірно, тому що є ж.
Ми не говоримо про юридичне, ми зараз говоримо про ваш, ну, в юридичному компетенціях немає жодних сумнівів. Ми говоримо якраз про формат, ваше бачення, які вимоги мають бути до цих майбутніх детективів, якими вони мають бути.
Ну, напевно, що якщо це можна сказати, віднести все ж таки не до професійної якості, тобто професійна, я думаю, що тут вам уже безліч раз казали про це, що це має бути певна освіта, досвід, там, незаангажованість, і щоб особа не...
Угу. Який досвід?
М?
Який досвід ви вважаєте є релевантним?
Оперативно-розшуковий все ж таки в першу чергу, але необхідно не виключати ступінь участі особи в певних, скажімо так, справах, подіях. Тобто, якщо це була, вибачте мене, я в жодному разі не хочу образити нікого, якщо це був слідчий десь в якомусь містечку малесенькому, який там займався, ну, вибачте, викраденням велосипеду, там ще таке інше, тобто це один рівень.
Угу. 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 Угу.
Інший зовсім рівень, коли особа займалася на рівні міста великими справами, гучними. Я не кажу про корупційні, я кажу про розслідування реальних злочинів.
Дякую щиро. Дякую за хорошо.
Скільки у вас років, ну, ви у нас державний службовець.
Нашу вам дякую.
Так.
І скільки у вас загального?
7 років, 2 червня 2008 року.
А хто у нас належить до працівників Національного бюро? Хто ми є?
Державні службовці.
А ще хто?
Особи та інші працівники, які працюють за договорами трудовими.
А я хто?
<laughs> Ви особа начальницького складу.
Так, правильно. У вас такий великий термін роботи в органах державної влади. Ви сказали, що ви розбираєтеся в тендерних процедурах, так?
Був досвід у 2008, до 2000, кінець 2006-го, червень, ні, не червень, вибачте, березень 2008-го.
В якому? Щось пам'ятаєте ще звідти чи ні? Бо я був трохи пізніше в тендерному комітеті.
Ні, зараз, да, зараз зовсім інше, зовсім інше.
Є про що поспілкуватися.
Взагалі процедура, тобто я в тендерах пройшла від простого рядового консультанта
14 років.
Угу.
до старшого юриста, який фактично М?
Знаєте, на що нас створили? Бо закони інші, а роблять те саме.
Ну, вже менше, вже менше.
Знаєте, тоді, напевно, що на початку своєї трудової діяльності якось так більш оптимістично я сприймала
Маємо надію.
Дозвольте, я ще за Олексія питання задав, він всіх питав, а у вас ні.
свою роботу як...
Чого ви до нас прийшли?
<laughs>
Ні, вона сказала на початку.
Так.
Ну, то вона підготувалася, там була, тут же ж вони трохи,
Да, да, від оперативу, да.
Я не всіх питаю, я питаю тих, хто не сказала, ну, типу.
ні, вони там трохи вивчають, а тут так, з кольос.
Да.
Чого прийшли? На що ви нам треба? Кажіть.
Чи ми вам?
Ні, ну тобто, яка мотивація? Ще раз скажіть, іти сюди працювати.
Ну, в першу чергу, це допомогти, не допомогти, а, скажімо так, сухо, юридичний супровід, юридична допомога директорові та конкурсній комісії в заповненні дійсно кваліфікованими кадрами Національного бюро, які в подальшому будуть становити історію.
Я з вами не згоден. Нема що йому допомагати, робіть самі. Що це таке допомогти?
Дозвольте ще одне запитання.
А коли ви готові приступати, да, до
Так, кажіть.
Ну, все залежить від директора.
роботи в НАБУ?
Пане Олійник, давайте
Скажіть, будь ласка,
Ну, тобто ви
свій каверзний вопрос.
в бланку форми П2ДС ви зазначили члена сім'ї, а в декларації ні.
готові, да?
Можете пояснити чому?
Справа в тім, що декларація заповнюється на кінець звітного періоду, на грудень місяць. В зв'язку з сімейними обставинами до 23 грудня я проживала з мамою, а потім ми з сестрою після певних обставин ми почали вже з нового року жити разом. А сестра в минулому році офіційно доходу не мала, в цьому році в неї, ну, вона зараз намагається, там стажування певне проходить, і відповідно в 2015 році буде зазначено вже і сестру, оскільки ми з нею ведемо спільну діяльність.
Зрозуміло. Дякую.
Я не...
Дякуємо.
І ще одне класичне запитання, яке я задаю всім. У вас до нас є питання?
Жодних.
Яна Івановна, добре, дуже приємно. Я теж оцінюю ваші знання, вміння, навички високо, хоча ви трохи десь розгубилися, але це нормально. Нас же багато, а ви одна.
Да.
Якщо питань немає,
І бачите, гендерна політика в нас не витримується.
чемно вам дякую. І ми вас відпускаємо. До побачення.
Дуже за увагу.
Дякую.
Так.
Да.